Колеги, дякую за чекання. Ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Колеги, доброго дня. До вашої уваги ключові події, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції за минулу добу. Отже, на Луганському напрямку противник застосував ста двадцятиміліметрові міномети по наших позиціях, розташованих поблизу населеного пункту Попасна. При цьому кілька ворожих мін потрапили безпосередньо у житлові квартали. Вогонь вівся з боку селища Молодіжне, яке прилягає до окупованого Первомайська. Донецький напрямок. На північно-західних та західних околицях Горлівки, йдеться про Майорськ, Дзержинськ та Новгородське, противник вів турбуючий вогонь у бік наших позицій, при цьому застосовувалася стрілецька зброя та гранатомети. Поблизу Новгородська також працював ворожий снайпер. На ділянці від Горлівки до Ясинуватої неспокійно вчора було на наших передових позиціях поблизу Верхньоторецького. Близько години противник вів вогонь по наших позиціях з Б М П два та зенітної установки З У тридцять два двадцять три два. Разом з тим, найбільш неспокійна обстановка склалася на західних околицях Донецька від Авдіївки і до Мар'їнки. Постріли стрілецької зброї та гранатометів противника тут було чутно впродовж усього дня. І після заходу сонця активність бойовиків в цьому напрямку зросла. Разом з тим, важке озброєння противника, міномети, артилерія, інше озброєння на цих рубежах ворогом не застосовувалося. На Маріупольському напрямку дві ворожі провокації зафіксовано в селищі Широкіне. Тут ворог застосовував стрілецьку зброю. І за минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув, однак четверо наших бойових побратимів зазнали поранень. Служба безпеки України знешкодила фугаси, закладені бойовиками на автошляхах Донбасу. ста двадцятиміліметровий фугас з пластидом та електродетонатором було виявлено поблизу села Чермалик Волноваського району Донецької області. Його було встановлено на узбіччі траси, яка використовується для переміщення як цивільних автомобілів, так і військової техніки сил антитерористичної операції. Також поблизу села Жолобок Слов'яно-Сербського району Луганської області співробітники Служби безпеки виявили п'ять одиниць ста двадцятиміліметрових осколково-фугасних снарядів з вибуховими пристроями на основі тротилових шашок та протитанкової міни. Фугас було закладено на запланованому маршруті руху колони підрозділів Збройних сил України.
Служба безпеки України попереджає спроби незаконного перевезення зброї з боку Російської Федерації. На Харківщині силовики заблокували спробу ввезення до України снайперських гвинтівок, автоматів Калашникова, гранатометів, а також набоїв і вибухівки. Під час операції було затримано контрабандиста, уроженця Луганської області. Його спільник, який довіз зброю до державного кордону, утік до Росії. Також українські спецслужби затримали російського найманця в Артемівську. Уроженець Рязанської області в минулому був засуджений за вбивство. Незаконно перетнув державний кордон України і намагався вступити до лав бандформування так званої Д Н Р. Зараз до вашої уваги відео із зізнанням затриманого.
Я, гражданин Российской Федерации Воронов Константин Николаевич, тысяча девятьсот восемьдесят четвёртого года рождения, десятого сентября. Ранее судимый по статье сто пятой, незаконно пересек государственную границу России с Украиной с целью принятия участия в боевых действиях в качестве наемника и совершения разведывательных акций на территории города Артемовск.
Ще один мешканець Луганської області скористався програмою Служби безпеки України і повернувся на підконтрольну Україні територію. До війни луганчанин працював на шахті і після початку сепаратистського заколоту вступив до лав незаконного збройного формування, де ремонтував автомобільну техніку бойовиків, вартував на блокпосту, брав участь у проведенні навчальних стрільб. Участі в бойових діях цей чоловік не брав. Дізнавшись від свого рідного брата, який є військовослужбовцем Збройних сил України, про програму «На тебе чекають вдома», він залишив лави окупантів. Зараз також до вашої уваги відео із прямою мовою цієї людини.
В тот момент у меня брат служил в армии, срочной службу проходил. И я не хотел воевать против него. Я отказался, забрал семью и выехал в Москву вместе со семьей. От собственного брата я узнал о программе эс бэ у, которая, ну, освобождает участников незаконных вооруженных формирований, которые не убивали людей, освобождает их от ответ-, уголовной ответственности. Я так соскучился по дому, что, не раздумывая, решил вернуться и воспользоваться этой программой.
На Буковині підрозділи Національної гвардії України провели військові навчання. В ході тренувань на полігоні бійці Національної гвардії відпрацьовували навички злагоджених дій у підрозділах. Військові виконали загальні вправи зі стрілецької зброї, а також спеціальні вправи для національних гвардійців, що входять до їх обов'язків, а саме конвоювання, визволення заручників та підтримання правопорядку без застосування зброї. Україна посилює співпрацю з військовими союзниками у Центральній Європі. Так, неподалік від Вільнюса понад двісті п'ятдесят військовослужбовців Збройних сил України, Литви, Польщі беруть участь у міжнаціональних навчаннях. Україну представляють тридцять п'ять військових, серед яких офіцери, які вже входять до складу литовсько-польсько-української бригади. Головними інструкторами бійців працюють офіцери та сержанти канадської армії. Упродовж двох тижнів учасники виконуватимуть завдання з миротворчої тематики. Здебільшого програма базується на досвіді проведення АТО на сході України. Велика увага також приділяється протидії пропаганді та роботі з місцевим населенням. І зараз до вашої уваги історія про військових капеланів, які зігрівають серця наших воїнів і лікують душевні рани, завдані війною. Отець Олександр Перепелиця, протоієрей Української православної церкви Київського патріархату Сумської єпархії, настоятель Свято-Миколаївської церкви, прибув до військової частини Національної гвардії у Слов'янську одразу після звільнення цього міста. Після декількох діб перебування та ближчого знайомства з бійцями він став для них справжнім другом і побратимом. Кожної неділі отець Олександр проводить молебень за здоров'я воїнів, благословляє їх перед виходом на охорону опорних пунктів. Часто бійці підходять до священника і просять благословення або ж про сповідь. Шановні друзі, це вся інформація. Чи є запитання, уточнення?
Дякую, пане полковнику. Колеги журналісти, чи є питання? Прошу прохання, представляйтесь.
Дмитро Мороз з П'ятого каналу. Скажіть, будь ласка, була інформація про колону танків в районі шахти Калініна в Донецьку. Прокоментуйте, що, ну, куди вони рушили, на, де, де чекати? Може, це наступ, може, щось.
У нас є така інформація про наявність озброєння з боку незаконних збройних формувань, які вони повинні були давно відвести. Вони постійно роблять так, так звані демонстраційні відведення, вдень відводять, запрошуючи при цьому представників спостережної місії О Б С Є. Вночі повертають на позиції. Стосовно цієї колони, у нас є така інформація, разом з тим говорити про наступ бойовиків, на мою думку, поки що зарано. В будь-якому випадку, навіть враховуючи те потужне збройне угрупування, яке вони створили завдяки Російській Федерації, в будь-якому випадку наступ з боку їхньої, з їхньої сторони без підтримки авіації або ж більш потужного озброєння нема, не матиме успіху. Тому ми уважно слідкуємо за цією ситуацією і готові в будь-якому випадку відреагувати належним чином за будь-які спроби бойовиків завдати нам провокацій.
Ну і ще одне запитання щодо Попасної, там чи є постраждалі серед місцевого населення, поранені, там щось таке?
Інформації про населення, чи постраждало воно внаслідок потрапляння мін, у нас поки що немає, така інформація ще не надходила. Однак, щойно ми матимемо цю інформацію, ми повідомимо обов'язково.
Дякую, пане Олександре. Якщо більше питань, то точно немає. Дякую вам за прес-конференцію.
Дякую, на все добре, до побачення.
Та і до наступного.